Привіт! Це Нана. Де є Фоксі, де Фоксі є? Подивись навколо і скажи мені. Один, два, три. На плечі. Де є Фоксі, де Фоксі є? Подивись навколо і скажи мені. Один, два, три. На голові. Де є Фоксі, де Фоксі є? Подивись навколо і скажи мені. Один, два, три. На долоні. Привіт, Фоксі! Помаши привіт.
Привіт.
Сьогодні Фоксі на прийомі у лікаря, щоб перевірити здоров'я і зробити щеплення.
Так.
Фоксі, давай перевіримо твої вуха. Я беру отоскоп, це отоскоп, і перевіряю одне вухо. Дивлюсь. Вухо чисте. Перевіряю наступне вухо. Дивлюсь. Вухо чисте. Вуха у Фоксі здорові. Тепер перевіримо горло Фоксі. Фоксі, відкривай широко ротик. Беру ліхтар і свічу у ротик. Горло здорове, не червоне. Тепер я перевірю ніс у Фоксі. Свічу ліхтариком. Чисто, соплів немає. Перевіряю наступну ніздрю. Тут також чисто, ніс здоровий.
Тепер перевіримо температуру у Фоксі. Я беру термометр. Це термометр. Вставляю під пахву і чекаю. Чекаю. Сигнал. Можна перевірити температуру. Температури немає, тридцять шість і п'ять. Тепер послухаємо легені і серце Фоксі. Для цього потрібен стетоскоп. Я беру стетоскоп, вдягаю у вуха. Фоксі, поможи. І слухаю. Фоксі, повернись спиною. Дихай. Тепер слухаю з іншої сторони. Дихай. Фоксі, повернись передом. Слухаю. Слухаю з іншої сторони. Фоксі, не дихай. Легені чисті і серце здорове. Тепер перевіримо тиск у Фоксі. Я беру тонометр. Це тонометр. Рукав тонометра вдягаю Фоксі на руку. Закріпила, надуваю. Тиск у нормі. Тепер перевіримо рефлекси у Фоксі. Я беру молоточок і обережно стукаю по колінці Фоксі. Стук. Здригнулась. Перевіряю іншу колінку. Стук. Здригнулась. Рефлекси у Фоксі в нормі.
Фоксі здорова і готова до щеплення. Зробимо запис. Температура тридцять шість і п'ять. Фоксі здорова. Проводимо щеплення. Записала. Беру шприц з вакциною і роблю укол. Фоксі, давай ніжку. Зробила укол, а тепер клеїмо пластир. Пластир приклеїли. Фоксі, знімеш пластир через двадцять хвилин. Фоксі, ти така смілива. Навіть не заплакала, коли ми робили щеплення. Ти дуже смілива, Фоксі. Бувай, бувай, маши мені ручкою, прощавай. Зустрінемось знову. Бувай!